Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: у Буяльського з'явився несподіваний варіант продовження кар'єри. Основний гравець «Динамо» травмувався перед матчами ЛЧ. Шахтар готовий відпустити свого воротаря в європейський клуб. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого відео. Не буду вас довго затримувати, тож поїхали! Захисник англійського Борнмута та збірної України Ілля Забарний став головною темою для обговорення у Франції. Він поставив жорстку умову для переходу в ПСЖ. Гравець зажадав, щоб у команді не було російського голкіпера, повідомляє Тато Таке. Керівництво ПСЖ серйозно розглядало трансфер Забарного і навіть погодило з ним умови контракту. Однак українець дав зрозуміти, що не виступатиме в одній команді з представником країни-агресора. Парижани готові були відправити росіяна в оренду, щоб завершити угоду. Проте сам трансфер поки застопорився. Борнмут вимагає за Забарного 70 мільйонів євро, а ПСЖ пропонував близько 60. Попри зацікавленість обох сторін, переговори опинилися в підвішеному стані. Забарний є вихованцем «Динамо», одним із лідерів збірної України та ключовим гравцем Борнмута в сезоні 2024-25. Він провів 39 матчів та увійшов до числа найкращих захисників чемпіонату за статистикою. Раніше він уже потрапляв до шорт-листів провідних клубів АПЛ. Наполі пропонував за Георгія Судакова 20 мільйонів євро та ще близько 5 мільйонів у вигляді бонусів. Гірники не погодилися на такі умови, а в клубі розраховують виручити значно більшу суму за свого таланта, повідомляє Ігор Циганик. Іспанський Вільяреал проявляє активний інтерес до голкіпера Реала та збірної України Андрія Луніна. За даними Марка, йдеться про оренду на сезон 2025-26. Проте переговори між клубами просуваються непросто. Мадридці поки не готові відпускати воротаря без гарантій. Андрій Лунін раніше повідомляв керівництву Реала про бажання залишитися і боротися за місце в основі. Однак його позиція в клубі залишається хиткою. На клубному чемпіонаті світу 2025 він провів усі матчі на лаві запасних. Контракт українця з Реалом розрахований до літа 2030 року. Але відсутність стабільної ігрової практики може підштовхнути його до тимчасового переходу. Вільяреал, який кваліфікувався до Ліги чемпіонів із п'ятого місця, шукає підсилення на позицію номер 1. У Вільяреала немає однозначного основного воротаря. Минулого сезону 22 гри провів 26-річний Дієго Конде, а в 19 матчах грав Луїс Жуніор. Керівництво клубу вважає, що Лунін здатний зміцнити оборону та додати впевненості на останньому рубежі. Остаточне рішення очікується найближчими тижнями. Багато чого залежатиме від позиції Реала та готовності українця прийняти новий виклик у Ла Лізі.
Головний тренер Трабзонспора Фатіх Текке невдовзі проведе зустріч з керівництвом клубу, де визначиться подальша доля Данила Сікана. Попри інтерес з боку Копенгагена, донецький клуб відмовився від трансферу через завищену, на їхню думку, вартість футболіста. Водночас одразу кілька турецьких команд розглядають можливість оренди Сікана. Нагадаю, Сікан приєднався до Трабзонспора взимку 2024 року з донецького «Шахтаря» за 6 мільйонів євро. У минулому сезоні він зіграв 18 матчів, забив 3 м'ячі та віддав 2 асисти. Його контракт з чинним клубом розрахований до літа 2029 року, а Трансфермаркт оцінює гравця також у 6 мільйонів євро. Бразильський півзахисник донецького «Шахтаря» Егіналдо може змінити чемпіонат уже цього літа. Відомо, 20-річний гравець опинився в шорт-листі італійського клубу Торіно. Бики готові заплатити за бразильця близько 10 мільйонів євро. Інтерес до футболіста «Шахтаря» виявляють не тільки Торіно. За ситуацією з Егіналдо стежить також Аталанта та Болонья. В обох командах шукають атакувального півзахисника з креативним стилем. І бразилець з УПЛ підходить під профіль. У стані гірників поки що не роблять офіційних заяв. Але в оточенні гравця підтверджують наявність діалогу з представниками клубів серії А. Сам футболіст відкритий до нового виклику, якщо сторони зможуть домовитися. Джерела стверджують, що Торіно вже надіслав запит та опрацьовує варіант літнього трансферу. Бразильський стиль гри, результативність та молодість Егіналдо роблять його цікавим активом для зростання в Європі. Егіналдо перейшов у «Шахтар» у січні 2023 року з Мадуейри. У складі донецького клубу він швидко став одним із найпомітніших виконавців. У сезоні 2024-25 бразилець провів 36 матчів, у яких забив 6 голів та зробив 8 результативних передач, ставши одним із ключових гравців атакувальної лінії команди. Є проблеми, як повідомляє Тато Таке. Захисник «Динамо» Олександр Тимчик отримав травму на тренувальному зборі в Австрії, поки деталі пошкодження не розкриваються. Нагадаю, 22 липня кияни проведуть матч в рамках другого кваліфікаційного раунду ЛЧ. У минулому сезоні Тимчик провів 29 матчів за «Динамо», віддавши 2 гольові передачі. Півзахисник збірної України та київського «Динамо» Віталій Буяльський знову опинився у сфері інтересів екзотичного клубу. Досвідчений футболіст привернув увагу команди зі США. Це вже другий клуб з американської МЛС, який зацікавився Буяльським останнім часом, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». Капітан «Динамо» Віталій Буяльський знову опинився в центрі уваги завдяки чуткам про можливий трансфер. Подробиці угоди поки невідомі, але інтерес має предметний характер. Про можливість переїзду гравця до США раніше вже заявляв президент «Динамо» Ігор Суркіс. Тоді переговори не завершилися угодою, однак тепер ситуація може змінитися. Київський клуб готовий розглянути офіційний запит і не стане перешкоджати переходу свого капітана.
У квітні цього року Віталій продовжив угоду з «Динамо» до літа 2027-го. Попри це, клуб не виключає продажу гравця в разі гідної пропозиції. Минулого сезону Буяльський провів 40 матчів у всіх турнірах, забив 7 голів та зробив 10 результативних передач. Трансферна вартість гравця оцінюється в 3 мільйони 500 тисяч євро. Керівництво донецького «Шахтаря» готує вихідний трансфер. З клубу тимчасово піде 22-річний воротар Денис Твардовський. Футболіст отримає ігрову практику в іншій команді, не виключено, що за межами України, повідомляє телеграм-канал Inside UPL. Денис Твардовський може змінити клуб уже цього літа. Відразу кілька команд зацікавлені в його оренді, включно з однією з команд української прем'єр-ліги та іноземними клубами. Твардовський має яскраві фізичні дані. Зріст воротаря становить 206 см. Попри юний вік, він уже декілька років перебуває в системі «Шахтаря». Проте поки що провів лише три офіційні матчі за першу команду. У заявці на Єврокубки його не виявилося. Керівництво гірників вважає, що оренда може стати чудовою можливістю для розвитку. Серед потенційних претендентів опинилися румунський клуб «Динамо Бухарест», який, хоча й не ставить воротарське питання в пріоритет, уважно стежить за ситуацією. Твардовський має гарну реакцію та впевнено діє на виходах, а його габарити роблять його особливо цінним у боротьбі за верхові м'ячі. Контракт воротаря з донецьким клубом розрахований до літа 2028 року, тож клуб готовий розглядати варіанти оренди, щоб не втрачати в перспективі цінного гравця. Раніше повідомлялось, що Шахтаря піде Судаков, Топалов, Іван Петряк, Віктор Корнієнко та Андрій Тотовицький. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!